Блогер-мільйонник Сергій Ягодзінський записав блог з запитанням, які шанси у Порошенка? В сенсі, які шанси у Порошенка переобратися знову президентом України. І це його блог набрав, здається, вже за кілька днів 150 тисяч переглядів. 3463 наразі відгуки письмові. І от коментарі. І от що люди пишуть на цю тему. Читаємо по порядку. Мовою оригіналу. При Пороху було краще. Факт. 610 лайків. А які ще є нормальні кандидати? Як на мене, їх немає. 3 лайки. Якщо Порошенко буде балотуватися, моя сім'я буде голосувати тільки за нього. 1569 лайків. Далі рухаємося. Тут важко листати. Ні одного дня не пошкодував за свій вибір. Соромно ні разу не було за президента Порошенка. Топ-політик, розумний менеджер. 545 лайків. Рухаємось далі. Це все я підряд читаю. 14-19 роки. Порох мінськими зупинив РФ, створив ЗСУ, міжнародну коаліцію, звільнив 2/3 Донбасу. 19-24 роки Зе підписав Штайнмаєра, відвів війська, розмінував Чонгар, скоротив ЗСУ, закрив ракетні програми, здав 23% України, 372 лайки. В Порошенка шансів дуже мало, тому що за нього будуть голосувати тільки розумні, адекватні та з тверезим поглядом на минуле, теперішнє та майбутнє України люди. А таких дуже мало. Залишилось 253 лайки. Далі. Моя сім'я та всі адекватні родичі за Порошенко. 47 лайків. Я за Порошенка голосувала тоді і зараз би голосувала. 173 лайки. Ну, як рухаються коментарі вниз, то лайків менше. Чому? Ну, тому що вниз менше людей добігають. Під час війни Порох зі своїм дипломатичним досвідом може бути найкращим президентом. 62 лайки. Ну, читаю не перебираючи, не перескакуючи. От все, що є в стрічці, все читаю. Сам цей Ягодзінський, він ніколи не був прихильником Порошенка, наскільки я знаю. Далі. Низький уклін Петру Олексійовичу за його працю. 308 лайків. Вважаю, що Порошенко кращий. Шанс є. 803 лайки. Україні потрібен Порох. 336 лайків. Чому дивне питання? Логічне, з великою вірогідністю високі шанси. Голосувати буду за Порошенка. Тут щось не бачу, скільки тут лайків.
Не бачу, скільки лайків. Так я хочу Порошенка, три знаки оклики, бо мене не професіонали вже дістали. Вони всі однакові, але це виховала і послідовна людина, яка знає ази дипломатії. А, це вихована і послідовна людина, яка знає ази дипломатії і політики. Я хочу безвіз і закінчення війни. 22 лайки тут. Звичайно, є. І він може витягнути країну з ями, в яку Україну Зеленський. 17 лайків. І я теж 80 лайків. Тільки не Порошенко. Вот. Тільки він. 211 лайків. Далі. Порошенко батько нації, великими заглавними літерами. Все. 331 лайк. В нього був шанс, і він його просрав. 59 лайків. Вся наша сім'я та родичі за Пороха. І так, ми були праві у 2019 році. 86 лайків. При Пороху хоч жили, а тепер виживаємо. Я, моя сім'я також будуть голосувати за Пороха. Респект Пороху, 256 лайків. Тільки Порошенко, 43 лайки. Тільки Порох, 93 лайки. У мене кенти кажуть, будуть за Пороха, бо іншого немає. 184 лайки. Порошенко найкращий, 205 лайків. Тільки Мураєв, грамотний фахівець, політик, економіст. 78 лайків. От, знайшлося тут 78 прихильників Мураєва, ватника. В чесних виборах шанс хороший, але клоун не проведе чесні вибори. Я впевнений, що вибори сфальсифікують. 17 лайків. Ні-ні-ні, не повернеться, бо жодного бувшого вже не буде. Має ж війна нас чомусь навчити, жіночка пише, 198 лайків. Тільки Порошенко, так, 55 лайків. Думаю, що не 73 відсотки, звичайно. Ну, тут Ягодзінський автор каже, що Порошенко, на його думку, може повернутися і з результатом близьким до 73%. Оце людина реагує. Думаю, що не 73%, звичайно, але десь 40-50% думаю, що Петро Олексійович набере. 251 лайк. Я за Петра Олексійовича, 56 лайків. На даний час тільки Порошенко, 138 лайків. Йому треба повертатись в тюрму за здачу Криму і Донбасу. 5 лайків. Порошенко зрадник. Він зробив котли для добровольців, торгував з Рашою. І т.д. 111 лайків. І оцей, і попередній, де 5 лайків, йому треба перебратися в тюрму, боти, тобто фото не живих людей, а якісь картинки. От, такі факти. Ну що ще? Порошенко зрад... А, це вже я читав. Сподіваюся, що великі шанси, і сподіваюся, що вистачить розуму зробити висновки і не вибрати щось подібне Зеленському чи всіляких Мураєвих.
0%, бо він вже програв і зрадив Україну. Шанси великі. Я за Порошенка. Кращий політик. Повага. Найкраща кандидатура. Жодних шансів у Порошенка і не дай Боже. Гетьман сивочолий та сила. Те, що не віддав Зеленський, те враз віддасть Порох. А хтось відповідає: те, що не віддав Порошенко, те продав і віддав Зе. Порошенко кращий президент за всі часи незалежності. Голосувала за нього два рази, проголосую і третій раз. Я буду голосувати за Порошенка. Шансів ноль. За Порошенка всі наші знайомі, навіть зелені. <laughs> Оце то да. Так. Порох юа сила. Нащо мені давали мільйон, я б за нього. А, щоб мені давали мільйон, я б за нього не проголосувала. Каже жіночка. Пише, ну ладно, тільки після відсидки років 30 за корупцію. Бот. Не Залужный, не Порошенко, эти люди находятся под внешним управлением. Нам нужен лидер, который будет независим и с проукраинской позицией. Пока я не вижу таких кандидатов. Віктор некий. Українську мову Віктор вивчити не удосужився. У Порошенка 100%. Нуль шансів. Викупить всіх і все горе нам буде, <laughs> каже жіночка, 7 лайків у неї. Так. Петро Олексійович найкращий. Тільки Порох. Тільки Порошенко, нуль шансів. Шанси є, але в нашій країні не люблять адекватних. Адекватні люди будуть голосувати за Порошенка. Ідеальних людей нема, його обрехали незаслужено. Порошенко 100%. Фух. Ну і так далі, тому подібне. Самі бачите, відсоток, ну, під даним коментарем. Ще раз кажу, блогер цей зовсім не порохобот. Можете самі подивитися. Це я якби поставив таке опитування, то можна було б сказати, що я ж порохобот. Це не порохобот, ну, відсотків 80-85 думок за Порошенка, і там, де найбільше лайків, там за Порошенка. Факт.